У нас сьогодні в гостях депутат Золочівської міської ради Ігор Бартків. Слава Україні!
Героям слава!
Ви ініціювали перейменування однієї з вулиць Золочева на Небесну Сотню.
Так.
З моменту вбивства на Майдані пройшов вже рік, і це питання так і не вирішено.
Ну, перший раз ініціював, це ще було весною минулого року. Виступив таку ініціативу, але її чомусь ніхто не підтримав, тому що я розумію, десь там наших бувших регіоналів, що вони втратили від того, але інших я не, тяжко мені зрозуміти. Літом були канікули, скажімо так, депутатські. Восени я знову підняв це питання і знову заговорили. Сказали, треба комісію створити, може, які нові вулиці будуть після детального плану, коли буде в нас детальний план міста. І вже в грудні на сесії перед Новим роком я виступив в Різному і сказав депутатам, що я на наступну сесію пишу заяву і виношу питання про перейменування вулиці Чайковського на вулицю Героїв Небесної Сотні. Зараз була в січні у нас сесія, ну це була бюджетна, то я ще розумію, що на наступну сесію я надію, що вже це питання внесуть в порядок денний і перейменують дану вулицю. Чому я пропоную Чайковського? Тому що на цій вулиці одна з найстаріших шкіл Золочівського району. На цій вулиці садик є номер 2, Вишенька. Православна церква на цій вулиці, і вона така майже пішохідна. І напроти, в кінці, біля першої школи, там є така площадка зелена, насадження такі. І там можна поставити якийсь чи меморіальний знак. Тобто тут підходить якраз це. І я буду в лютому вже добиватися, щоб це зробили, і вулицю Героїв Небесної Сотні такою, щоб вона відбулася на Золочеві.
Розкажіть нам, будь ласка, про свою роботу як депутата. Що вдалося зробити за рік, що не вдалося?
Ну, я вже депутат другу каденцію. Що вдалося зробити? Старалися все робити, для людей, тому що виходить у нас так. Я як голова земельної комісії багато земельних питань розглядаємо. І приходять люди і кажуть, а що ви нічого не робите, а що ви мені не дали, там щось питання не рішили по земельних питаннях чи ще, чи друге. Справа в тому, довожу до вашого відома, що нам на земельну комісію поступає десь приблизно відсотків 10-15 заяв жителів. Коли я запитав землевпорядника, чому то так, він сказав, що ми даємо відписки людям, що ваша заява не розглядається по таких-то чи по таких причинах. А то, що до нас поступає, це все йде вже на сесію.
І через то шкода, що так стається, але багато питань ми не можемо просто розглянути, бо вони до нас не доходять. А з тих, що доходять, ну, ми стараємося, щоб воно йшло на сесію, щоб людям вирішувати всі земельні питання. На жаль, бувають такі випадки, що в нас сама процедура оцих питань, це саме місцеве самоврядування, воно не є досконале. Привожу вам приклад. Сидять, наприклад, там 5 чи 7 депутатів міської ради на земельній комісії і вносимо якусь пропозицію, якесь рішення. І говоримо там до землевпорядника, що просимо підготувати проєкт рішення. Він говорить, я того робити не буду. Це не є нормально, я рахую. Тому що землевпорядник повинен виконувати як вказівки міського голови, так і всі рішення депутатів міської ради. О. І через то маємо те, що маємо, скажімо так. О. Що ще вдалося зробити? Ну, скажімо так, я є депутат-мажоритарщик по вулиці Героя України Степана Бандери. За цей час на одному з будинків поміняли повністю дах. Значить, я Степана Бандери 11 будинок. Люди зібрали кошти з квартплати і зробили півдаху були. Після того міська рада, тобто перед тим у нас було таке рішення, що для ОСББ допомагати 50 на 50. Тобто 50% платить ОСББ, 50% міська гроші дає. Чому це я рахую, що правильно? Це, до речі, була моя ініціатива, щоб так було, тому що одні хоч збирають люди гроші, і їм можна допомагати, але хто нічого не збирає, не хоче що робити, що їм все готове зробили, це неправильно я вважаю. Ось в даному випадку будинок номер 11 зібрав гроші, поміняли дах половину. Потім міська рада дала кошти 107 тисяч. Ми за тих 107 тисяч поміняли решту половини даху, і у нас залишилось 25 тисяч, ще 107 тисяч, то ми зробили з людьми фасад будинку, одну стіну від дороги. Оце в тому будинку напроти пам'ятка Шевченка, всім добре видно, як він гарно виглядає. Тобто ми економили гроші, ми це зробили. Зараз, наприклад, минулого року восени вже зробили півдаху на Степана Бандери будинок номер 7. Теж зробили півдаху. І я написав звернення на міську раду, що прошу виділити кошти, враховуючи те, що півдаху зроблено, і дякуючи депутатам і міському голові, що він теж дав, ну, згоду на це, зараз виділили 300 тисяч на цей будинок. І я маю надію, що в найближчий час ми цей будинок теж доробимо. Також зроблений дах зараз на будинку номер 5.
О, тут я, скажімо так, я не був голова ОСББ в цьому будинку, але <clears throat> всі депутати приклалися. Чому? Тому що там була колізія, дах був аварійний. Але, на жаль, ОСББ не мало коштів на половину даху. І тому ми думали, як то зробити. Вносили зміни в рішення, щоб додати гроші, щоб цей дах такий зробити. От. І лише шкода, що прийшлося там людям збирати гроші з кожної хати. Тому що по тих будинках, де я був голова ОСББ, 7 і 11, то ні копійки з кожної хати не збирали ні копійки. Всі кошти йшли з того, що назбирали з квартплати. Також за моєї ініціативи в бюджет заклали 264 тисячі на допомогу людям, які мають пересадку нирки. В двох словах розкажу, що це таке. У нас в районі 7 людей, які мають пересадку нирки. І після того, як я знав, що районна рада виділила їм 50% на лікарства, їм треба в рік 132 тисячі. О, і, значить, 50% виділяє районна рада, 50% місцеві, там всі ради чи місто. У нас в місті 4 людини. І тому я наполягав при прийнятті бюджету, щоб ми виділили кошти для цих 4 людей. Тому що, виходить так, я зустрів людину, вона мені говорить, каже, я дочці дала свою нирку, мама каже. А толку з того, якщо, бо бідні люди дійсно є такі, і не мають грошей, щоб на ті лікарства. І як та дитина помре, не дай Бог чи що, на що я то робила, коли держава не допомагає лікарствам. І тому я рахую, що це дуже добре. Ми 264 тисячі заклали для людей, котрі мають пересадку нирки в місті. Щоправда, <clears throat> наперед зразу скажу, після сесії я зустрів ту людину, і вона мені сказала, що вже є п'ята людина в Золочі. Так що коли будемо ділити вільні залишки, прийдеться ще докласти ще на одну людину, напевно, ці кошти. <clears throat> Також за моєї ініціативи під час прийняття бюджету були виділені кошти на підтримку солдатів-учасників АТО. Я на цьому дуже сильно наполягав, тому що вийшла така ситуація в нас, що от в Великій Вільшаниці загинув воїн, а він не мав довідки, йому не було довідки про учасника АТО, його поховали, і в сім'ї, батькам нічого, навіть копійки не дали допомоги. Через то ми прийняли рішення на сесії, щоб для потерпілих від на сході України учасників АТО, щоб виділити кошти. Наразі ми виділили тільки 31 тисячу, які були в нас вільні наявності. Але я буду наполягати, коли буде розподіл вільних залишків десь в березні місяці, щоб ми ще туди додали кошти, щоб нам не було стидно перед тими воїнами, які захищають Україну, щоб ми їм дали гроші. Також хочу вам розказати про те, як в нас робиться освітлення в місті.
Значить, в нас освітлення вулиць переважно роблять приватні фірми чомусь. Я завжди кожен рік наполягаю, щоб це робив наш ЖЕК. Ну чомусь керівництво міської ради ЖЕКу дає відсотків 10 робіт, все решта віддається в приватну фірму. І я рахую, що це є неправильно. Тому що ЖЕК би мав заробляти, тому що він нас ходить з простягнутою рукою, ми вічно йому даємо, цього року дали 2 мільйона на ЖЕК, виділили з бюджету. А гроші виділяють чомусь на приватні фірми. Але дивіться, що виходить. Та приватна фірма за вказівкою керівництва міської ради ЖЕК дає їм вишку, і вони на вишці ЖЕКу міняють лампочки, ну, фонарі, розумієте? Получається так, що кажуть, що вони не встигають ЖЕК зробити, але все рівно вишка робить ЖЕКу. Тобто я рахую, що це дуже неправильно і це треба виправляти. І я буду далі наполягати, щоб ці роботи виконував ЖЕК. Також саме ці всі кошти, що ми виділяємо на бруківки, на тротуари. Нічого страшного би не було, там немає складної роботи постелити бруківку. Чому не може то ЖЕК робити? Чому ЖЕК не може заробляти? А зрештою, виділити кошти ЖЕКу, ЖЕК наймає бригаду по договору найму, платить їм зарплату за це з кошторисних призначень, які виділені на цю роботу, утримує з них 15% прибуткового податку, і все законно, і ЖЕК заробляє. Але чомусь керівництво не хоче дати ЖЕКу заробити. Заробляють приватні фірми, а чому, ну самі знаєте. Можливо, ми там відкатуємо щось таке, напевно.
А давайте вернемося до землі. От ви говорите, що не всі звернення попадають до вас. А що зробити людям для того, щоб це звернення стосовно по питанню землі попадало суто до депутатів? Можливо, потрібно писати на ваше ім'я звернення?
Скажімо так, після того, як людина зареєструє заяву, вона йде на розпис міському голові. Міський голова ставить, візує кожну заяву. Тобто він пише дати відповідь, і землевпорядник дає відповідь. Це, якщо дати відповідь, це ясно, що це буде негативна відповідь. Якщо міський голова пише на сесію чи там на комісію, тоді воно йде до нас. І фактично без візи по регламенту, без візування міського голови ми не маємо права розглядати ті заяви. Але у всякому разі ще є такий варіант, що людина може приходити, якщо її відфутболюють, от буває багато випадків чую таке, нехай приходить на земельну комісію з тою заявою і прямо до депутатів звертається, що от прошу таке-то розглянути. І ми вже будемо тоді з власної ініціативи це розглядати і будемо просити землевпорядника, щоб він підготовив той законопроект, ну, то рішення, перепрошую, то рішення, і будемо старатися вносити на сесію.
Ну, а ви особисто як ставитеся до роботи голови міської ради?
Ну, можу вам сказати, що, як і всі, міський голова робить для міста багато, питань нема. Зроблено багато роботи. Єдине, що можу зауважити, що коли було в нас ще до Революції Гідності, коли Київ давав гроші, ну тоді центр зробили. Після того, як вже не дали гроші, все решта робиться вже за місцеві гроші. Ті самі вазонки, ті лавки, це нагнули підприємців, тому що багато мені жалілося, що давай гроші, давай гроші. Я знаю одного підприємця, якому за одне рішення виконкому стягнули з нього 20 з лишнім тисяч. Якщо хочете знати, це на об'їзній там магазин такий стоїть, то за той дозвіл, що дав виконком дозвіл, з нього стягнули 20 тисяч. На вазонки і на ці лавки. О, наприклад, після того вже робили от вулицю Сковороди, я це вже не раз на сесії виступав і ще раз кажу, що я категорично проти був, щоб там міняли колектор цей каналізаційний. Тому що він був не в хорошому стані, він був в ідеальному стані. Він ідеальний колектор був, але просто-напросто списали гроші. Декілька мільйонів, які могли, за які гроші, це наших міських грошей, це не були вже київські гроші на Сковороди. За ці гроші можна було якісь вулиці поробити, чи ще інше щось зробити, розумієте? О, а списали гроші, я був завжди проти цього. О, не знаю, як там далі буде. Просвіту мало зараз, тому що чи буде Київ допомагати з грішми, чи ні, не знаю. Але в даному випадку зараз ще виділили 1 мільйон гривень, вже міська рада зараз виділила на цю ж вулицю Сковороди, щоб доробити, тому що там, ну, щоб покриття тверде зробити, щоб можна було там пересуватися автомобілями чи навіть пішки ходити.
Зрозуміло. А чи потрібна люстрація в районі? Якщо так, то кого потрібно саме люструвати в першу чергу?
Ну, скажімо так, народ має знати своїх героїв. І не буду я показувати пальцями, а я скажу простіше. Люструвати треба всіх. От всіх, хто хоче йти, наприклад, чи в депутати, чи в мери, чи в адміністрацію, всіх, ну, всіх повністю. Чому? Тому що складається така ситуація. Нас, коли йшли в депутати, всі дуже хотіли стати депутатами. Але дуже така проблема, про яку люди, напевно, не знають, це кожне питання розглядається на постійних комісіях. А на комісії депутати ходити не хочуть. Розумієте? Тобто депутатом хоче бути, а працювати в комісії не хоче. А це забирає час. О, і тому я так думаю, що потрібна люстрація всіх поголовно. Я згідний сам пройти ту люстрацію. Жодних проблем немає в тому, не бачу.
Дякуємо за розмову. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал Золочів.нет.